Я додому проведу, не веди ж ти мене, ой, я прошу тебе, бо сердиту мати маю, буде бити мене, бо сердиту мати маю, буде бити мене. Ой, ти ненько моя, та ж я дочка твоя, тоді було бити чи ти, як маленька була, тоді було бити чи ти, як маленька була, була, па-па-па-па-ра-ра-па-ра-ра-па-ра-ра-па-па-па-ра-ра-ра-па-ра-ра-па-ра-ра-па-ра-ра-па-ра-ра-па-ра-ра-па-ра. А тепер я велика, треба мені чоловіка, ні старого, ні малого, козаченько молодого, ні старого, ні малого, козаченько молодого.
Я чоловіка програю.
Срібні дощі паде.
Отже, е, вони е, були на Україні тому два роки, як я не помиляюся. Е, Я був на їх концерті тут. Е, Їх концерт їм трошки їх обшахрували. Дівчата взяли великі гроші приїхати сюди літаком, зі строями, всім.
А могли, а могли кораблем припливти дешевше.
Але ну, це мо- могли й пішки йти, але не це не в тім справа.
Через Аляску.
Ну, через Аляску можна було. Тут ціла, ціла проблема є, що е, е, наша, наша пані Матвієнко була на концерті, вона встала і сказала всім, які вони хороші.
Угу.
Вони, вони багато пісень співали, вони вбралися в строї, їм залежало показати, що вони є українки, і що вони люблять Україну, і що люблять українську культуру. Ну, хай буде побутово, чи як хочете її назвати, але все ж таки.
Ні, ну не треба, пояснимо.
І, а крім цього, до мене на радіо, бо я на радіо говорив про цей концерт, то е, вони виступали теж у Львові, і там була одна зі сестер Байко. Як знаєте, сестри Байко — це просто сила. І Марія, я не знаю, чи вона не старша, чи наймолодша, але вона завжди дзвонила, щоб мені сказати, я не знав, що вона слухає мою програму у Львові, але слухає. І сказала: пане Романе, ми були на концерті, ті дівчата абсолютно чудові, я знаю, як це є гарно співати з сестрами, і як це дуже цікаво. Слідуючу пісню я вам зараз пущу, це так, щоб ви історично знали. В нас є пісня така дуже добре знана, називається «Ой, не ходи Грицю, та й на вечорниці». Але цю пісню зробив дуже популярною в Америці Бенні Гудман.
І е, він її зробив так трошки, ну, бо це українські євреї завезли українську культуру в Америку, так само, як самі українці. І, і що сталося, є, е, пісня, пісня називається е, Yes, My Darling Daughter.
Українські євреї зараз стараються.
І вона була, я думаю, в оригіналі навіть було їдиш, але це англійською мовою. І вони співають англійською, і потім співають «Ой, не ходи Грицю» українською. Почуйте, дуже гарно виконане на джазовий стиль. Сестри Максимович.
I've gotta be good or Mama will scold me. Yes, yes, yes. I asked her and this is what she told me. Yes, yes, yes. Mother, may I go out dancing? Yes, my darling daughter. Mother, may I try romancing? Yes, my darling daughter. What if there's a moon, Mama darling, and it's shining on the water? Mother, must I keep on dancing? Yes, my darling daughter. What if he'll propose, Mama darling, when the night is growing shorter? Mother, what should be my answer? Yes, my darling daughter. Ой, не ходи, Грицю, та й на вечорниці, бо на вечорницях тільки чарівниці. Котрая дівчина чорні брови має, то тая дівчина усі чари знає. Котрая дівчина чорні брови має, то тая дівчина усі чари знає. Yes.
Отже, ці дівчата роблять те, що ми мусимо робити, відбивати назад свої пісні.
Дуже класно. Ну, але, Романе, ці пісні, от, власне, ну от зараз ми сидимо, нас тут десять чоловік. Ці пісні от по еф емках має бути не Свята Лобода, хоча б через раз.
I'm sorry.
Свята Лобода і сестри Максимович.
Я знаходжуся як гість у твоїй державі.
Ні, ну я, с- я теж у своїй державі знаходжуся як гість, Ромку, на жаль.
І я, я стараюся, я стараюся, я тисну скільки можу, я і через Фому тисну, бо зараз міністр культури, а Фома в нього є е, його е, радник, так.
Навіть сьогодні. Ра- радник.
Так що ті всі речі відбуваються. Ну, ціла штука в тому є, що більшість зараз у світі знає, що є українці. Я як сьогодні, як приїду в Нью-Йорк чи де-небудь, спитаються: "Oh, what kind of name is that?" Я скажу: "It's Ukrainian." "Oh, you're Ukrainian." Відразу інший, інший підхід. Колись було, а колись було, Є, є, є.
You have speak Russian! <laughs> Мені це прекрасно.
Ну, ти хотів, але воно, воно направду так не є. А, вони дуже горді е, свого лемківського походження. Їх мама е, мала, ну, мама вже відійшла, вона мала машину, де license plate Florida і писало Лемко, L E M K O, Лемко.
Оу, супер.
Так, а, та, а, а, а їх тета е, має машину, вони всі її кличуть тьоці.
На номерному знаку, так? Класно.
Я не знаю, тьоці вже має десь сто літ, я думаю. Не знаю, як, як воно там далі буде. Тьоці дуже горда, така файна, і вона мене любить. Я цілковито розумію, бо я такий хороший. Так що це все зрозуміло. А вони зробили ще, я вам заграю ще дві пісні. Одну я вам заграю просто з цікавості, тому що вони хотіли е, заспівати пісню сам гурт е, танцювальний, як, з яким вони працюють, їх діти там вже танцюють. А, танцюють один е, танок, називається «Гречаники». Ви чули, напевно, такий, є такий танок. А, а, а був такий е, Сал Ді Фейо, який мав, здається, українську жінку, і він видав, е, ну, в той час це була платівка велика, називалася The Ukraine Swings. Ви, може, навіть про неї чули. Це цілковитий інструментал. І вони звернулися до, до власників, чи вони б могли взяти музику, а співати, ніби з, ніби з оркестра грає.
Мінусовка, мінусовка.
Так, і це дуже класно вийшло їм, вони це зробили, і воно називається зараз «Гречаники». Так, ми тримаєш?
Так.
Пускай, брате!
Тобто зараз буде мінусовка і ти будеш співати, так?
Ні. Голосніше треба почути. А це грає Сал Ді Фейо оркестр.
У вишневому саду. Начиняла гречаники.
Але вони щось не чують, звичайно, ти не треба. А цей компакт-диск того є дуже класний. Дуже добрий музикант, він це такий квінтет, так?
І на кінець я вам пущу е, пісню, яку їх мама навчила, називається «Ой, сивая зазуленька», вони співають це акапелла. І е, кожен раз, як вони це співали, їх покійний батько все плакав, і, і я разом з ними.
І не витримав.
Це дуже, ну, ти можеш сміятися скільки хочеш, але це дійсно сентиментальна пісня. Людина, яка вертається додому і чується винна, що вона покинула хату, і ніхто не замітає двір. А в нас, українців, як знаєте, знаєте, як в моєму під'їзді, нас українців нормально замітали, замітали двір.
В під'їзді нема українців.
Отже, дякую за вашу увагу, а в міжчасі послухайте, як дівчата, і це до неї тупати ногою тяжко буде, але це дуже гарна пісня. Послухайте.
Ви повільно. Дякую.
Зозуленька, всенькі сади облітала, всенькі сади облітала, в жодному не кувала. Прилетіла у вишнев садок, там сіла закувала, прилетіла у вишнев садок, там сіла закувала. Ой, саде ж мій саде, чим я тобі не водила? Ой, саде ж мій саде, чим я тобі не водила? Чи жарано не кувала, чи роси всі не струшала, чи жарано не кувала, чи роси всі не струшала?
Гармонія. Хороша річ, хороша. По голосах дуже гарно.
Молоденька я Маруся, всенькі двори обходила, Сенькі двори обходила, жодному не плакала. А як прийшла у батьків двір, там стала заплакала. А як прийшла у батьків двір, там стала заплакала. Ой, дворе ж мій дворе, чим я тобі не водила? Ой, дворе ж мій дворе, чим я тобі не водила? Чи ж я рано не вставала, чи я тебе не замітала, чи ж я рано не вставала, чи я тебе не замітала.
І тому в діаспорі українці таки не пропадуть. Це є дуже добрий доказ, третє покоління українців розуміють, що це є культура.
Дякуємо, Романе, дякуємо всі, але прошу ще не розходитись. Тут виникла така ситуація, щойно Федоре і тобі, це, це всіх стосується. Тобто наступні дві, цілих дві суботи ні я, ні Ромко не зможемо бути тут. Маю на увазі Романа Романюка. Тому, я думаю, ми вже того разу, як призначили Івана, ми знайшли вихід. Ми призначимо когось із актуально тут присутніх зараз провести два наступні поетичні читання, ну бо я не хочу, щоб це переривалось, навіть якщо прийде троє-четверо людей. Тому тут є присутні ось, значить, Стукало, Андрій Розказов, Олексій і Таня Давиденко і Дарина Важинська. Таню, ти зможеш провести?
Не на найближчий тиждень, а за тиждень.
Значить, за, ну, а, ти хочеш, тобто сьогодні в нас дванадцяте, значить буде дев'ятнадцяте і двадцять шосте.
Не вісімнадцятого?
Ти зможеш двадцять шостого.
Я двадцять шостого.
А хто, Андрію, а ти зможеш через...
Нас, нас не буде якраз.
Вас теж не буде. А хто буде? Стукало, ти будеш тут?
Коли? На наступний
Наступної суботи, ні.
дев'ятнадцятого.
А ви, Олексію, будете в Києві наступної суботи?
Нікого і так
Ось маєте втерти Іванові носа, йому доручення, тепер вам. Значить так, наступне читання проведе Олексій, а через тиждень, двадцять шостого, проведе Тетяна Петрівна Давиденко. Я буду тримати це все на контролі, дзвонитиму, перевірятиму. Властиво, Федоре, маєш налагодити трансляцію, я лежачи на пляжі переглядатиму, як ви тут. Добрий день, ви прийшли читати вірші, але в нас вже все скінчилось. Але ми все одно раді вас бачити.
Заходьте, заходьте.
Отож, друзі, з кінця листопада минулого року ми тут жодного разу не пропустили. Щосуботи ми тут збираємось, читаємо вірші. І за це велика подяка дорогому сонцесяйному Федору Володимировичу, якому ще не набридло це робити. Добре, Олексо, значить, ви наступного тижня приходите. От ви бачили, як я це роблю, блискуче, іскрометно, дотепно. Тобто потренуйте.
А каву кому ви за сьогодні?
Потренуйтесь перед дзеркалом. Я, мабуть, щоб заохотити Олексія, я йому за вірш про собачу ферму, я, нагор...
Квітку.
я нагороджу його. Це нагорода, так. Дякуємо, Олексо. І, до речі, так само є сторінка Кнайп Клуб Купідон, і там я, це не всі роблять, але я всіх прошу. Самі зайдіть на сторінку, самі наберіть цього, просто вірш переможець ми по змозі виставляємо. Тому дякуємо, Олексію.
Тобто саме цей?
Саме я би волів про собачу ферму. Так, дякую, дякую. Ну, тепер уже майже все, і можемо переміщатись наверх, пити пиво, їсти ковбаски і, і всіляко деградувати зараз.
О!
Але я ще повернусь.